Вітаю всіх! Друзі, кожен день ми бачимо нові новини про те, що з кожним днем посилюється мобілізація. І це все супроводжується не тільки тим, да, що, наприклад, у нас події відбуваються на фронті, але тим, що досить довго тривало іде вже війна в Україні, і, звісно ж, потрібно замінювати ресурси, ну, людські ресурси, да, а також потрібно поповнювати відповідні резерви. Саме тому з кожним днем ми бачимо, що все-таки частіше відбувається на вулицях силова мобілізація, пакують людей в машини і відвозять в Т Ц К. Про це все сьогодні ми з вами розберемо, тому що е, досить часто до мене телефонують люди і плутають прості поняття, де силова мобілізація, а де просто добровільна згода людини їхати з представниками Т Ц К до відповідного відділення. Тому, кому цікаво, обов'язково додивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Е, нагадую про те, кому потрібна індивідуальна консультація або обговорити безпосередньо ваше питання, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і обов'язково ми з вами попрацюємо, що можна зробити у вашому випадку. Кому ж потрібна безкоштовна консультація, то дивіться відеоролики на даному YouTube каналі, тут дуже багато цікавого контенту. А тепер давайте все ж таки ближче до теми. І так, друзі, на практиці ми з вами бачимо найчастіше два основних випадки. І зараз ми з вами їх більш детально розберемо. Перший випадок – це коли особу на вулиці зупиняють представники Т Ц К, повідомляють про те, щоб людина добровільно поїхала з ними до їхнього територіального центру комплектування, але людина не погоджується, і після чого відбувається уже бійка, сварка, і що призводить до того, що людину просто заламують руки, ноги, збивають з ніг і пакують, да, от в їхній транспортний засіб, везуть до територіального центру комплектування соціальної підтримки та, звісно ж, після того людину вже не випускають до тих пір, поки людина не підпише всі документи, які потрібно даним представникам. Е, і потрібно розуміти, що наступний випадок є, це той випадок, коли особу е, обступають на вулиці декілька людей, да, от, наприклад, з територіального центру комплектування, е, повідомляють про те, що, наприклад, вручається повістка, що особа повинна проїхати разом з ними. Звісно, відбувається відповідна певна сварка, е, можливо, навіть тримають за руку, але особа добровільно йде в супроводі даних осіб до даного автомобіля. Е, потрібно розуміти, що ці випадки, вони хоч і поєднані, але зовсім різні. І тому в одному з випадків тут буде силова мобілізація, а в іншому буде безпосередньо добровільна згода. Про силову зараз поговоримо детальніше.
Ви мене зараз запитаєте, у чому ж відмінність у першому і другому випадку? Якщо ми подивимося перший випадок, де було фізичне затримання особи і завдання особі е, психологічного, да, навантаження і застосування до нього фізичної сили, то в такому випадку дійсно це буде силова мобілізація. Що в такому випадку, які у вас будуть плюси? Е, перший плюс – це те, що у разі такого вами затримання вас, ви зможете притягнути даних осіб до кримінальної відповідальності і вони понесуть відповідальність як службову, наприклад, да, бо буде проводити службове розслідування, і, звісно ж, буде кримінальна відповідальність. Але потрібно розуміти, що для того, щоб довести дані факти, потрібно буде зібрати відповідні докази, які і ляжуть в основу вашої кримінальної справи. Потрібно розуміти, для того, щоб довести це все, потрібно, звісно ж, здійснювати шум навколо себе. Перша дія ваша – це, наприклад, якщо вас затримують, ви бачите, що вас, вам повідомляють про те, що ви повинні проїхати, що вас мобілізують, що у вас немає іншого виходу, да, крім того, щоб підписати дану повістку, то в такому випадку вам потрібно піднімати шум, да, для того, щоб люди якомога більше звернули на вас увагу і почали знімати це на відео чи фотокамеру. Що це дає? Це дає те, що більша кількість збереться людей, буде більше фото і відеоматеріалу, які в подальшому з'являться в різних телеграм-каналах, в засобах масової інформації, і це буде висвітлюватися. Тобто, що в подальшому можна буде знайти і виложити е, до матеріалів, да, от кримінального провадження. Тобто це є перший такий нюанс. Якщо ж, наприклад, ви е, на фото і відео, звісно, видно про те, що ви там відмовляєтеся, що ви не хочете їхати самостійно, але, наприклад, не відмовляєтеся від отримання повістки, то і вас все рівно пакують у даний автомобіль, там завдають вам тілесних ушкоджень, ви в подальшому можете звернутися до лікарні, зняти відповідні побої, да, і це все також прикласти до своїх матеріалів. Тобто це буде більша база і, в принципі, більше шанси дійсно про те, що е, вашу повістку можна буде анулювати і дійсно, що даних осіб можна буде притягнути до відповідальності. Якщо ж, наприклад, ми подивимося інший, да, от варіант, це коли особу хоч і здійснюють якийсь психологічний тиск, наприклад, можуть бути погрози, можуть бути погрози застосування зброї, е, да, але в результаті особа самостійно проходить до автомобіля і сідає в даний транспортний засіб, що є дуже часто, ми бачимо на відео в різних телеграм-каналах про те, що, наприклад, іде особа самостійно, да, і біля неї там десять людей навколо неї йде, і вона самостійно сідає в автомобіль, то в такому випадку довести той факт, що особу, наприклад, там змусили, буде досить складно, оскільки Звісно, таку особу, наприклад, да, знімають безпосередньо здалека і, в принципі, не чути саму розмову, і ми не почуємо сам кінець. І, наприклад, якщо ми навіть напишемо скаргу в Де Бе Ер, ми напишемо скаргу в Міноборони, там, в поліцію, проведуться розслідування, то в кінці кінців скажуть, так людина ж добровільно прийшла в автомобіль, вона самостійно сіла, тобто вона в кінці в результаті погодилася про те, що вона не проти проїхати з представниками Т Ц К, плюс вони ще зробили вам позитивний момент, що вони вас безкоштовно довезли туди. Що і лягає в основу того, що відсутній склад злочину і, в принципі, їхньої вини тут немає. Тобто тут ви самостійно наговарюєте на себе і самі ви получаєтеся крайні в цьому всьому кінці. Тому в будь-якому випадку потрібно піднімати шуми, і якщо ви бачите, що порушуються ваші права, то тут їх потрібно відстоювати дійсно самостійно з залученням інших осіб. Але рекомендація в мене від, чисто від мене вам, да, це те, що не завжди потрібно знімати все на свій телефон, оскільки якщо ви будете знімати на свій телефон, то є вірогідність того, що вас його просто відберуть, і коли приїдете в Т Ц К, то ви не зможете ним скористатися для того, щоб викликати допомогу для захисту своїх прав та інтересів. Отже, друзі, проаналізувавши дві основних норми, ми зрозуміли, в яких випадках є силова мобілізація, де порушуються грубо ваші права, і яке можна довести, да, от порушення притягнути до відповідальності представників територіальних центрів комплектування. І інший випадок – це зовсім схожа, да, от ситуація, але значно відрізняється і там неможливо довести вину. Я в жодному випадку не закликаю вас порушувати законодавство і чинити якийсь там опір представникам Т Ц К, навіть тоді, коли його немає. Але потрібно розуміти, що це ваше життя і здоров'я, і вам в першу чергу відстоювати свої права і інтереси, і тільки на вас покладається даний обов'язок. Тому який би ви вибір не вибрали, все рівно це ваш вибір. І також потрібно розуміти, що якщо в першому випадку ви будете відстоювати свої права та інтереси до останнього, це може призвести, да, до, до певних якихось фізичних там травм і ушкоджень. Але це з такої точки зору можна буде довести той факт, що дійсно ваші права порушилися і були перевищені, е, перевищені повноваження представниками. Інший варіант, ви будете без тілесних ушкоджень, але все ж таки в кінці кінців ви не доведете, що дійсно вас силоміць затягнуло до територіального центру комплектування, що ваші права порушені і вам не дали право на захист. Але ж не закликаю цього робити, вибір чисто ваш і потрібно дивитися все по ситуації.
Отже, друзі, надіюся, що все ж таки законодавство нас почує, представники територіального центру комплектування також дивляться дані відеоролики, зрозуміють, що потрібно йти чисто по закону і дотримуватися права, які є в нашому законодавстві, які гарантуються. Всім бажаю успіху. Завжди пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я – це найважливіша цінність, і його потрібно відстоювати і берегти. Дякую за перегляд. Надіюся, дане відео було для вас цікаве, корисне. Ви отримали корисний дійсно контент. І не забуваємо тиснути на лайк, робити підписочку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Пока і до нових зустрічей!